І так, як вплине на ворогів операція «Павутина»? І що зараз відбувається? Одна карта. Як зараз вплинула? Е, ну, королева мечів. Вони дуже войовничо зараз налаштовані, прямо дуже войовничо, але також це карта комунікації. Нескінченні розмови несуться, і дуже їм потрібна інформація, видно про те, хто, як, коли, взагалі, як це стало можливо. І в майбутньому як вплине на росіян. О, погано вплине, бачите, погано. І так, це карта нехватки ресурсу. Взагалі, втрата віри вже в те, що можливо перемогти. Це така п'ятірка, це взагалі карта кризи, як і всі п'ятірки, як і карта на звороті, також п'ятірка кубків, це карта кризи. І тут ще й карта і депресії, і всіх можливих а, страхів, сумнівів і так далі. Тому, ну, по-перше, збитків завдали величезних. І одразу це показують карти, тому що це, перш за все, криза, от немає чим воювати, немає. І е, шість мечів – це уже думки, як би вийти з ситуації. Тобто нарешті перебудовується щось там в мозгах, що потрібно якимось чином виходити з ситуації, виходити з цієї війни, а не навпаки поглиблюватися в конфлікт. Тобто це вже рух до інших берегів. Уже Росія задумалася над тим, щоб якось починати рухатися від війни в протилежному напрямку.